Що відбувається у нього в особистому житті прямо зараз? Давай подивимося, думай про нього, а карти дадуть відповідь. Так, я бачу, що в нього є якісь зміни, але це немає стабільності. Сьогодні одне, завтра інше. Це не про серйозні стосунки, а про такий, знаєш, хаотичний рух. Бачу карти жезлів, він ніби стоїть на роздоріжжі, такий, знаєш, перекресток. Є варіанти у нього, якісь дівчинки є, але остаточного вибору він не зробив. Так, він придивляється до когось, але без глибини. Такий, знаєш, флірт. Кубки говорять про те, що можуть бути так, звісно, у нього є знайомство, флірт, компанія, але це більш про розваги, ніж про серйозні. Коханці вказують на те, що в нього справді може бути романчик якийсь там, чи вибір між двома людьми. Ну, серйозного нікого немає. Він більш зайнятий зараз собою, самоаналізом та самотністю. Ну, можна зробити такий підсумок з розкладу. Його особисте життя зараз не виглядає стабільним, навіть якщо хтось є поруч, це так, поверхово, але ненадовго. Карти не показують, що серйозного, глибокого зв'язку у нього зараз нікого немає. Він все ще не відпустив до кінця минуле з тобою. Він такий, знаєш, заплутався в своїх бажаннях. Моя тобі порада, Люба. Відпусти минуле, довірся майбутньому. Попереду на тебе чекає значно більш і більш цікава людина.